Привіт, друзі! Чи мріяли ви коли-небудь побудувати ідеально рівну стіну? Або, можливо, ви професіонал, який знає, що таке точність до міліметра. У будь-якому разі, лазерні нівеліри PROFI-TEC PGL 4D 1630 та PGL 4D 1640 вам ідеально підійдуть. Це професійний прилад, який допомагає будувати вертикальні, горизонтальні та навіть похилі лінії. Чи це магія? Ні, друзі, це технології. Точність із похибкою 0,3 мм на 10 метрів. Тут все ідеально. Колір лазера зелений. Бо зелений видно краще у яскравий день. Сонце не проблема. Діапазон PGL 4D 1630 до 30 метрів та PGL 4D 1640 до 40 метрів. У чому фішка? По-перше, цей пристрій витримує пил і бризки навіть на необережні руки майстрів. Захист IP54 – це про нього. Обидві моделі мають клас захисту IP54, що забезпечує стійкість до пилу та бризок води. Водночас PGL 4D 1640 оснащений прогумованим корпусом, який підвищує міцність і забезпечує додатковий захист від механічних пошкоджень. По-друге, акумулятор. Не один, а цілих два. І зарядний пристрій у комплекті. Забули зарядити? Просто змінюєте батарею і працюєте далі. Обидві моделі оснащені різними типами акумуляторів. Особливістю моделі 1630 є те, що там акумулятор з виходом Type-C, що дозволяє використовувати його як павербанк для зарядки інших пристроїв. По-третє, управління. Тут два пульти дистанційного керування. А ще він будує похилі лінії та фіксує маятниковий механізм. Цей нівелір чудово підійде для всіх: для професіоналів на будівництві, для архітекторів, які хочуть вразити своїх клієнтів, і навіть для вас, якщо ви вирішили зробити ремонт вдома самотужки. Ну а зараз ми розглянемо комплектацію моделі PGL 1630. Всередині на вас чекає інструкція, поворотна платформа, сам нівелір, два пульти дистанційного керування, зарядка для акумуляторів, також в комплект входить два акумулятори, ліфт-платформа та магнітне кріплення.
До нього йде ось таке кріплення до стіни. Працює воно ось так. Якщо вам потрібна точність, як у швейцарського годинника, і надійність, як у танка, PROFI-TEC PGL 4D 1630 та PGL 4D 1640 чекають на вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. А якщо у вас є досвід використання з даними приладами, пишіть у коментарях. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.